<плес> Чур, першим крутити буду я. <плес> Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. <плес> що ж там випало? О, ні! А за що мені така кара? Перці ж такі гострі! Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome. Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome. Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Моя морозова якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Awesome. Уау. Уау. Ого! Який високий! Все ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажати мені удачі. А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ніж маточка не візьму, це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі, awesome. та баско. Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний, який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на роти не відчуваю. А ще в тебе звук йде. Ой ой, здається, я полетіла. Куди? А хто тордою доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Що таке? Oh, no. Майонез та солоні огірки. Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та та А Доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею: нотела теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макуту спробую. Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запазичували, і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey. майонез. You. Кейт Дець, я знаю, хто у цьому винен. <хи> ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів на банку мені на руку. Знатимеш, як мені заважати. Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я так ти хочу, може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає, бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно. Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. О! Що ж, випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. What? Ну, ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики, і не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Все таки солодка вата, чудова річ, смачно, а головне дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна? Та як ти смієш? Повернись цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей! Hey. Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти. Це ж просто задувають все, але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Вау! Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав, хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome! мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. що під цими кришками. О, ніколи не бачила настільки марзиною і великого льодяника Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою. Тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. яка Гедота. У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться середині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерземна. А ви мали рацію. На смак людяники справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Олі, поки вона їсть, давай пограємось. Олі, годі спати. Просипайся, я сказала. Едді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А я вже рибка. Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю. Я. Окей. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастила мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Oh, Ось це я розумієш шоколадний батончик oh, зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша, їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Непогано, дійсно, дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш шоколадом. Хіба це погано? Щось втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж. Тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що і це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Оу, Смакота. Ліла! Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. Так. Полі, твої насіння пробили оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, Як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього вона така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощасило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз? Настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вріяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати. Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося! Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Okay. Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Багато джуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так. Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі, то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше ніж у полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, кеть? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилась відкрити мою порцію. Тут одразу сто упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато. Навіть не мрій, полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре, у мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою. А ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надавати бульбашки. Невдаха, у тебе знову нічого не виходить. О. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово, вигадала! Вийшла дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розклади колись настане. Добре, що не зараз. Адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. На полі. У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись? Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили і часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надавати кулю. В мене виходить. Том зупинись. Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том. Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати скідос. Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимось, які порції дістались нам скить. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастила. Які ви злі, нічого, колися на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось у пасі опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. да. На що ти розраховувала? Не Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав? Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готова й витратити трохи часу на це. Готова! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами. Ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив. Значить, можна буде стягнути ще пару цукерок, яка є підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Коля, це все твої рук справа. Ну зараз я тебе провчу. Просто залишиться мушеловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти добавки. О, ні, мій палець! Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна. Подумаєш взяла пару цукерок. Та ну, нічого, там. зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. М? Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимось що всередині, як апетитно виглядає, які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу, можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо. Я обійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поворимось пальцями. Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кельт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке. Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, <рив> мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж удома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться, яке величезне відро Клас! <рив> Тепер я тобі заздрю, полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить коти. <рив> що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь вгачнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час. Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його й трохи. Дивіться, яка спритна. Не знав, що ти так умієш. Ну, ось, схоже це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! з'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Тому вівки довкола пальця розбиратись між собою. Самі у мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайте стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилисос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець. Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом. Кейт. Що вони робили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво -оро виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно? Що ти знаєш про везіння Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова, а то не вдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре, нема чого сміяти з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке. а молочний смак ідеально його доповнює. О ні, я впустив печиво склянку. Мені терміново треба його дістати. Інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю. Потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання, текстур та смаків. Ну, ось моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. .�ulfсті. <Kristen> Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Yeah. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Mm, Смакота, шоколадне молоко зі yeah. смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас. Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Це печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки. На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер. Рано радішки. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного. Що ви не робили? Я все в молоці та в печиві. we yeah.